Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас з вами буде пальчикова вправа, а допоможе нам її провести ось така троянда. Я буду промовляти слова і показувати рухи, а ви за мною повторюйте. Складаємо долоньки ось тако, ховаємо нашу трояндочку і повторюємо за Анастасією Іванівною. Ніжні квіточки проснулись, пелюстки в них розгорнулись. Вітерець тут пролітає, пелюстки він розвиває, починає сутеніти, пелюстки згортають квіти, всі голівками хитають і тихенько засинають. Давайте ще разочок повторимо нашу вправу. Ніжні квіточки проснулись, пелюстки в них розгорнулись. Вітерець тут пролітає, пелюстки він розвиває, починає сутеніти, пелюстки згортають квіти, всі голівками хитають і тихенько засинають. Які ви молодці, малята! Ми з Трояндою дуже дякуємо вам за вправу. До нових зустрічей, до побачення!